Я баю в серці.
Тишу.
Хай тихо стане.
Нас від миру. Хай буде тихе щастя скрізь.
Плиск криків.
Пострілів. І
Нам разом у мирі жити треба.
Одна земля, одне в нас небо.
Одна зима, одне літо. Та нас у мирі треба сити. Країни рідної, сини, різні в нас думки і сни.
Сміслі чари, кріслі сніг.
Мрія нас всіх. Хоч ми різні ми, але так схожі. Похоже кожен нас не може без миру в Україні жити. Та мирне небо, мирне жито. З мирних справ і мирних слів, і тої гарті, це дорвів, це захід хто, це тає схід. У мирі нам всім світу слід.
За все дорожче важливіше. В країні рідній, рідна тиша. Тому я мрію, палко і щиро.
Хай стане ти в нас від.
Хай стане тихо від миру.